День, малята! Зараз я вам розповім казочку "Рукавичка". Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Пі-пі-пі. Улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "Ква, ква, а хто в рукавичці живе?" Мишка скряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: Хто, хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та до рукавички. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавичці питається, хто, хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не бреде, та всі в рукавич, в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавичці, реве та й питається: Хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан, а ти хто? У, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Вже тоді назад та шукати її, а собачка попереду бігла, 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 бачить, рукавичка лежить і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дякую за увагу.